Ukrainian Fashion Week та Copenhagen Fashion Week оголосили про продовження партнерства в новому сезоні. Після початку повномасштабного вторгнення Ukrainian Fashion Week створили ініціативу Support Ukrainian Fashion, в результаті якої міжнародний сезон тижня моди пройшов у десяти країнах світу, в десяти світових столицях моди. І зараз триває вже другий міжнародний сезон. Минулого тижня пройшов Берлін Преміум, де взяли участь десять українських дизайнерських брендів. Зараз дизайнери готуються до тижня моди в Копенгагені, а наступним буде Лондон. Про світову фешн-галузь як майданчик культурної дипломатії просто зараз я матиму розмову з Іриною Данилевською, співзасновницею та головою оргкомітету Ukrainian Fashion Week. Добрий вечір, Ірина.
Добрий вечір.
Другий міжнародний сезон Ukrainian Fashion Week триває. Ви у Фейсбуці написали: «Готуємо дизайнерів до Копенгагена». На якому етапі зараз ця підготовка?
Ну, вона вже зовсім на фінальному етапі, тому що тридцять першого числа е, фактично розпочнуться е, сам Copenhagen Fashion Week і події Copenhagen Fashion Week, а першого числа е, відбудеться відкриття trademark-шоу, яке називається СІФ, і в якому будуть брати участь два наших бренда. Це бренд Moscow і бренд ер ді ен ті.
Якщо ми зараз говоримо саме про Copenhagen Fashion Week, то чим саме цей тиждень моди особливий серед усіх світових?
Е, Я би виокремила е, те, що цей тиждень е, найбільше зорієнтований на sustainable, найбільше зорієнтований на свідому моду і свідоме споживання. І мені дуже приємно, що е, бренд ер ді ен ті – це бренд, який сповідує е, sustainability, це бренд, дизайнером якого є наш відомий дизайнер Андре Тан. З приводу бренду Темоска можу сказати, що це бренд трикотажного одягу, і також серед особливих нюансів цього бренду є те, що вони вміють створювати одяг дизайнерський, але в той же час комфортний, що також дозволяє нам залишати цей одяг в своєму гардеробі довго, а значить, це також сприяє свідомому споживанню.
Продовжуючи тему дизайнерських брендів, тріумф наших у світі. Іван Фролов, Руслан Багінський. Це зараз сплеск на фоні загального інтересу до України, чи це логічний підйом, до якого ми довго йшли?
Говорячи про ці два бренди, які ви назвали, точніше дизайнерів цих двох брендів, я би, звичайно, говорила про е, свідомий поступовий рух вгору, рух до всесвітньої е, популярності і всесвітнього визнання. Але, безумовно, е, ці трагічні одинадцять місяців, які відбуваються з моменту широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, ще більше уваги привернули до українців, до України, ну і, звичайно, до української фешн-індустрії. Для мене було несподівано і дуже важливо, що світова мода, світова фешн-індустрія, крім того, що ми звикли, що вона демонструє різноманітність, демонструє інклюзивність, демонструє свободу, в даному випадку продемонструвала і солідарність, от таку цікаву і несподівану рису для цієї галузі. І те, що нас підтримало, ну це вже виходить дванадцять країн в ці два сезони, свідчить якнайяскравіше про те, що мода за справедливість, мода за мир і мода за свободу.
Так, продовжуючи ваші слова, якщо розглядати фешн-індустрію як поле для культурної дипломатії, то яким чином вибудовується ланцюжок причинно-наслідкових зв'язків? Ну, тобто, яким чином український дизайнер, показуючи свої речі на подіумі якоїсь, якогось тижня моди зі світових столиць моди, так, може вплинути на те, щоб більше донатів громадяни цієї країни робили, або ж якось привертати увагу до України на, серед медіа, наприклад?
Кожен е, показ українського дизайнера, кожна подія, яка відбувається з українськими дизайнерами в світі, вона безумовно е, привертає увагу до України. Більше того, привертає увагу до України як до країни талановитих людей. Е, дуже важливо, щоб світові новини про нашу країну були не тільки з фронту, щоб вони були і з економічної, і з культурної сфери. Дуже важливо, щоб весь світ розумів, що вони підтримують народ, який має величезний потенціал. І в першу чергу для мене культурний потенціал.
Тому так важливо, щоб українські дизайнери були в світі. Інколи е, цей заклик підтримати Україну звучить буквально з подіуму. Це коли на подіумі з'являються речі, наприклад, в, національ... в кольорах національного прапору, або з державною символікою України, або з уже знаменитими на весь світ вишивками українськими. Інколи достатньо трагічно, коли, наприклад, це піджак, на якому е, вишите було слово «Маріуполь», як у бренда Старчак. Інколи це, цей заклик, він, е, можливо, не такий буквальний, але не значить, що він менш ефективний.
В цьому плані, до речі,
Те, що бачать на подіумі, те, що бачать на подіумі медіа, те, що бачать на подіумі е, люди, а потім очима медіа бачать пересічні громадян, громадяни тієї чи іншої країни, мені здається, дуже впливає на позитивне ставлення до України і до людей, які зараз е, знаходяться в такій складній, в такій трагічній ситуації.
і, до речі, щодо того, як мода може нам допомагати зараз, дуже репрезентативний приклад із флешмобом, із леопардами. Як ви самі до цього явища поставились?
Ну, безумовно, позитивно, це ще один, ще одне свідчення е, нашої креативності, того, що наша сила в тому, що робимо ми, пересічні українці, незалежно від влади, не очікуючи команди, люди стають на захист того чи, то, то, тієї чи іншої події, вони активно включаються в е, ту чи іншу подію. Безумовно, це також є впливом, особливо якщо ми з вами говоримо про актуальність і впливовість соцмереж в світі зараз.
І щодо санкцій у сфері моди я хотіла з вами поговорити. Після того, як весь е, важкий так званий люкс вийшов із Росії, чи потрібно нам зараз докладати зусиль, щоб у них не виникало бажання туди повертатися?
Я думаю, що е, нам не треба докладати зусиль в першу чергу як е, е, клієнтам або людям, які слідкують е, в медійній е, площині або в площині соцмереж, які слідкують за тими чи іншими брендами.
Такі великі бренди, здавалося б, насправді дуже чутливі до того, що пишуть про них пересічні клієнти, що пишуть про них пересічні люди. І нам ні в якому разі не можна опускати руки. Так само, як, наприклад, зараз в Лондоні, коли ми говорили з агентством, медійним і піар-агентством, яке буде вести показ трьох українських дизайнерів Іван Фролов, Ксенія Шнайдер і Юлія Паскаль представлять свої колекції в Лондоні. Коли ми говорили з агентством, вони спитали, які в нас побажання до преси, однозначна думка дизайнерів була така: е, ніякої російської, російської преси, ніяких російських інфлюенсерів, ніяких російських моделей на подіумі Ukrainian Fashion Week. Кожен раз, наголошуючи про це в професійній сфері, ми додаємо впевненості в тому, що світ зрозуміє, яку трагедію ми зараз переживаємо, і зрозуміє, що кожен крок є ефективний в допомозі Україні.
А скажіть, будь ласка, що робити з росіянами, з культурними діячами, які фігурують на головних тижнях моди? Як би ви цьому протистояли?
Ну, я би не сказала, що так активно фігурують, набагато менше зараз російських дизайнерів, в принципі, з'являються в офіційних графіках того чи іншого тижня моди. Але, ну, в будь-якому випадку це все одно, на жаль, залишається на розсуд того чи іншого тижня моди. Інколи нам вдається е, привернути увагу організаторів до цього питання. Наприклад, так було в минулому сезоні, коли українські дизайнери брали е, участь в показі в Будапешті, але, або коли брали участь в показі е, на Мальті. Ми говорили про те, що ми не хочемо і не будемо на одному подіумі з російськими дизайнерами, принаймні з тима, хто не висловив публічно свою оцінку російській агресії.
А ось, наприклад, всередині Росії в жовтні анонсували, що на російський ринок повернуться відомі мас-маркет бренди. Не будемо їх зараз називати. Чи є можливість якось впливати в таких е, ситуаціях? Якщо це входить, звичайно, у вашу компетенцію, так?
В таких ситуаціях ми можемо, це входить в мою компетенцію як громадянина.
в першу чергу. І впливати я також на це можу, як громадянин, як людина, яка е, працює в соцмережах, і як просто клієнт. Я залишаю за собою право не просто ігнорувати ці бренди, а і закликати до цього інших. До речі, так роблять і багато-багато не просто дизайнерів, а членів величезної фешн-спільноти, яка є в Україні і не тільки в Україні.
Перейдімо до самої моди. У подкасті на Франка ви говорили про те, як мода зараз змінилася з початком пандемії коронавірусу, стала більш відкритою для загалу і стала майданчиком, з якого можна говорити про проблеми. Як зараз під час війни змінилося те, що створюють і показують українські дизайнери на світових майданчиках?
Ми вже говорили з вами про те, що є такі абсолютно чіткі і, я вживу це слово, формальні вислови дизайнерів. Для мене дуже цінно, що створюючи свої капсульні колекції або спеціальні колекції, або спеціальні лінії свого бренду з патріотичними гаслами, з використанням державної символіки, вони все одно залишаються вірними собі. І це дуже важливо, тому що це більш ефективно як інструмент. Знаєте, для мене дуже яскравий приклад – це приклад бренду Фролов, який створив окрему лінію, яка називається Фролов Heart, і використав свій символ анатомічне серце, здизайнувавши його в блакитно-жовтих кольорах, використав для того, щоб привернути увагу як і зірок, так і пересічних клієнтів до війни в Україні. І ця окрема лінія, яка включає такі дуже практичні речі: світшоти, футболки, на яких вишито різними вишивками регіонів України, вишито шовком, вишито вовною, вишито бісером. Оце жовто-блакитне серце, ви знаєте, це ем, дуже щире і дуже, ну, як мені здається, таке, таке, таке правильне і щемливе е, гасло е, щодо підтримки, такий заклик щодо підтримки.
Ну і це стосовно е, світової площини, а про тренд у нас на наше. До прикладу, вчора відкрилася виставка костюмів із фільму «Памфір» в Українському домі. І це дуже наочно показує, до чого ми зараз звертаємося всередині країни. Але подекуди, і ви вже про це говорили, цей тренд зажовують, коли виготовляють одяг з принтом вишивки чи е, Збройних сил, і це перетворюється в так звану неошаро... неошароварщину, так? Як гадаєте, чи проблема це і як ви зараз до цього явища ставитеся?
Е, як професіонал, звичайно, мені здається, що це проблема. І коли ми е, з дизайнерами виступали на форумі «Креативна Україна», е, який відбувся нещодавно, ми говорили про те, що дуже би не хотілося, щоб е, переходили е, от цю межу хайпування на темі, яка зараз настільки актуальна. Я не говорю зараз ні в якому разі про дизайнерів. Щойно я говорила, що дизайнери якраз тримають рівень і креативності, і рівень якості цих речей дуже високо. Мова йде, звичайно, про мас-маркет бренди, але я знаю українців, які дуже прискіпливо ставляться до таких зловживань. І я знаю, що вони просто не проголосують гаманцем, якщо будуть бачити, що <clears throat> якість, якість ідеї, якость, якість виконання не відповідає ані їхнім очікуванням, ані тому, що зображено на тій чи іншій речі. Я дуже вірю в українців. І я дуже вдячна українцям за те, що вони своїм повсякденним одягом, який був особливо видно, коли от були теплі часи, коли не було верхнього одягу, підтримували країну, підтримували такий високий градус патріотизму, і з задоволенням носили, не знаю, футболки, і худі, і світшоти, і навіть сумки, і кепки з українською національною символікою або українськими державними символами.
Ірино,
Немає, немає дрібниць і е, в такому, в такій ситуації, в якій ми зараз з вами опинились, і кожна крапля направ-, насправді може перетворитися в велику і стрімку течію, яка допоможе нам змити все те, що відбувається у нас зараз.
стоїмо. Дякую вам за цю розмову, Ірино, і за вашу справу. Я спілкувалася з Іриною Данилевською, співзасновницею та директоркою Ukrainian Fashion Week, про моду як інструмент дипломатії та про становище української моди під час війни.